Вітаю на телеканалі Samar Media, програма «Пульс. Актуальне інтерв'ю». Я її ведуча Ангеліна Тараненко. Сьогодні до нашої студії завітав волонтер Влад Матвієнко. Вітаю вас, пане Влад.
Вітаю.
І поговоримо ми про, власне, волонтерство. Так? І мені відомо, що, здається, 31 жовтня, якщо я не помиляюся, так, у Новомосковську було створено, ну, точніше, не у Новомосковську, <laughs> а у Телеграмі було створено канал «Благодій». Так? І мета взагалі його створення, так, це було об'єднати зусилля і волонтерів, і громадськості задля того, щоб якнайшвидше закривати необхідні збори. Правильно ж?
Так, все вірно. Все.
Розкажи, будь ласка, докладніше, якщо можна на ти, бо ми знайомі.
Можна, звісно, так.
Розкажи, будь ласка, докладніше про канал, все-таки про мету його створення і чого ви вже досягли, тому що він, ну, у вас зовсім молоденький ще, але я знаю, що вже певні збори закриті. Будь ласка.
Так, ну, сама ідея створення цього каналу, вона якби не нова. В принципі, ми не придумуємо велосипед, так? А всі це мають, тільки чомусь в Новомосковську цього не було. Тому і насамперед ідея виникнення цього каналу, тому що вже, на жаль, дуже важко збирати кошти і допомагати якимись там коштовними або навіть не коштовними речами. Дуже стало важко допомагати. Тому прийшла така ідея в голову, чому б не спробувати створити телеграм-канал, де будуть поєднані люди, які, в принципі, можуть донатити, так? І щоб вони мали якусь таку платформу, куди вони можуть зайти, подивитися, які актуальні донати є, куди можна здонатити. І всі знають, так, великий там благодійний фонд Притули, «Повернись живим», так, всі донатять туди, це дуже круто. Але і тут на містах є такі не дуже великі, ми не збираємо на броневики, ми не збираємо там на суперкруті дрони, на БПЛА, ми збираємо на якісь дрібніші речі, там генератори, старлінки, дрони, там Мавіки 3, які, в принципі, там коштують там, до 100, 120, 150 тисяч максимум. Машини також.
Ось і виникла ідея створити та об'єднати людей задля того, щоб вони, чим більше людей в каналі, тим швидше закривається запит і тим легше тим людям донатити. Тобто, якщо, наприклад, там 100 людей в каналі, вони скидаються там по 50 гривень, це вже ми маємо 5 тисяч гривень. Тобто вже комусь, якомусь волонтеру додати до якогось збору, це вже круто. І люди, в принципі, там не випили чашку кави і задонатили 50 гривень, вже нормальна сума. Тому ідея об'єднання людей навколо каналу донатів полягає в тому, щоб кожен знайомий запрошував свого знайомого. Тобто вони бачать, ага, там пан Петро є в цьому каналі, він йому довіряє, він довіряє цьому волонтеру, чому б і мені не бути там? Все одно я там так чи інакше доначу. Але я там, може, до кінця не бачу, куди йдуть мої кошти. Так? Канал заснований таким чином, що ми максимально відкрито все показуємо, максимально доступно, і ну, я це роблю так, як я б хотів бачити, коли я доначу. Тобто я там скидаю комусь кошти, і так, ну, може, якась людина не хоче бачити, да, куди йдуть ці кошти, але, ну,
Угу. Ну, здебільшого людям цікаво, так.
здебільшого так, яка доля цих коштів, куди вони пішли, чи дійшло те, на що вони збирали до хлопців. От. І таким чином ми збираємо від самого початку, від запиту, максимально відкрито, максимально просто, з більш-менш гарним візуалом, щоб людина зайшла на канал, побачила, ось ми збираємо там на генератор. Ось він генератор, ось його вартість, ось хто збирає, ось для кого ми збираємо і, ну, може, скільки часу. Ну, звісно, чим швидше, тим краще, як завжди це все робиться на вчора.
Угу.
Але, ну, іноді закривається дуже швидко, іноді закривається не дуже швидко.
Угу. Так, ти згадав якраз про генератор. Я знаю, що закриті збори — це якраз були генератори, так, і була, здається, автівка. Ой, не автівка, а деталь.
Деталь для автівки, так.
Деталь, так. Розкажи, будь ласка, докладніше, типу, хто звернувся, куди пішли ці генератори і ця деталь, так, і наскільки швидко вдалося закрити збір?
Взагалі, от за час існування каналу, це сьогодні в нас 9, з 31 числа воно існує, тобто там фактично 31 ввечері, так, 9 днів, 9-8 днів він існує, ми закрили вже 3 запити.
Трохи більше тижня, так.
Перший запит це був на деталі до машини. Збирала Надія Кисельова для нашого 102-го батальйону.
У хлопців там вийшла з ладу машина, і вона відкрила збір. Я думаю, ну давайте спробуємо, ну, як піде. Зібрали ми, наче там за 3 чи за 4 дні це. Зібрали, зараз деталь замовлена, вона приїде, тобто ми будемо і відображати там ми. Поки ще я, <laughs> може хтось приєднається і буде допомагати, я тільки за. Тому що дуже багато справ і по повсякденних, і для ЗСУ, для ТРО, і для біженців. Тож, ми будемо там викладати і послідовність виконання цього запиту. Тобто, ось вона замовлена, ось вона приїхала, дивіться фотографія, ось там рахунок, ось ми її передали, ось її встановили. Все. Тобто від початку запиту до кінця завершення, як би кажучи, цього запиту. Перший збір – це була деталь на машину. Другий збір – це був, ми доєднувались до збору на Бандера Power. Це акумулятор автономний для наших хлопців. Здається, 25-та бригада. Так, мабуть, 25-та. Там в каналі написано, я вже трохи да.
Ну, плутаєшся, звісно.
Вона теж замовлена. Ми там долучились, невелика сума була 6 тисяч гривень. Ми її закрили буквально за день або за два.
Угу.
Перерахували кошти, тобто всі скріни ми виконали, що кошти перераховані, Бандера Power замовлена. Коли наш знайомий туди поїде і її відвезе, він зробить фотозвіт, я викладу її собі. Тобто все буде прозоро, все буде доступно.
Угу.
І ось останній збір, крайній збір, це був генератор, який генератор на 3 кВт, який ми вчора закрили. Вчора я його викупив, і сьогодні вже зранку я його віддав хлопцям. Це було для 74-ї окремої розвідувального батальйону, який знаходиться в дуже гарячих точках. В них постійні обстріли, постійні виходи в бойові дії. Їм потрібно заряджати свої БПЛА, рації, тобто в них немає можливості, вони не живуть в таких умовах, як, наприклад, там живуть наші хлопці зі 102-го бату. Вони живуть в полі, в якихось палатках, в бліндажах і виходять, ну, це розвідка.
Угу.
Ось, і їм потрібно завжди заряджати це. Ми їм вже раніше передавали і старлінки, і от зараз в них був, на жаль, черговий обстріл, і в них були генератори, але вони вийшли зі строю, і терміново необхідно був генератор. Тому ми зробили.
На жаль, зараз, як ми бачимо з нашими енергетичними тривогами, так, ворог б'є по інфраструктурі міста, по інфраструктурі нашої держави підступно, і ми всі страждаємо від енергетичної кризи.
Угу.
Тому генератори потрібні як і цивільним, так і військовим. Але якщо цивільні можуть якось, ну, трошечки там обійтись, да, трохи там свічки <laughs> або ще там фонарі, так, акумулятори якісь, то військові, на жаль, не можуть.
Ну, так, принаймні. Так.
Тому, ну, особисто для мене пріоритет – це військові. Дуже важко зараз діставати ті ж самі генератори.
Дефіцит, да, так.
Дефіцит, ринок підіймається, їх майже вже ніде нема в Україні. Залишились тільки дуже великого об'єму.
Промислові такі, так.
Так. Але, ну, хлопцям вони такі не потрібні і вони коштовні. Тому дістаємо звідусіль, з Литви, з Польщі, наші знайомі возять з Польщі волонтери, за що їм велика вдячність. З Литви ось теж інша волонтерка замовляє. Тобто, ну, на жаль, є великий дефіцит по генераторам. Але ми вихватили останній в Дніпро-М. <laughs> І так вийшло, що мені дзвонить хлопець, у мене, ну, дуже багато знайомих в сфері IT, і вони, як показує практика, вони дуже хорошо донатять.
Угу.
І він мені дзвонить, каже: давай швиденько біжи, викупай генератор. І я думаю, що таке? Дивлюся, там 15 600 чи 16 500, я вже не пам'ятаю, одним платежем. Раз вони закинули, я думаю, о, закрили збір, клас. Все, я телефоную швидко, швидко, треба генератор. Є, останній, все, віддаємо. Я швидко в магазин забираю, хлопцям дзвоню, кажу, генератор є, все, супер, ми завтра зранку приїдемо. Сьогодні приїхали, забрали, фотку зробили, виставили в телеграм-канал.
Хоч встигли сфоткати.
Так, ще попросив від них, як вони доїдуть саме туди, позицію там з хлопцями сфоткатися.
Угу.
Якось так.
Так, ну це дуже круто. І, до речі, я хотіла запитати, от, ну, багато людей, знаєш, вони трохи губляться в тому, як взагалі відбуваються ось ці збори. Тобто можеш розповісти, ну, от, поетапно, типу, хто може звернутися, коли звертаються, як відкривається збір, де ви шукаєте, ну, власне, те, що, да, попросили, тобто хто керує цими закупівлями, ну, я так розумію, що це ти. <laughs> Так, ну, типу, де знаходяться ти, от, ну, ти там, не знаю, відкриваєш, умовно кажучи, Google і починаєш там генератор купить, да?
Ну, в більшості випадків так.
<laughs> І скрініш оцю там ленту, чи, ну, як це все?
Ну, все залежить від товару, який нам потрібен, так?
Угу.
Ну, почнемо спочатку. Наприклад, отримуємо запит. Найчастіше це запити надходять від військових. Дуже багато вже зв'язків з військовими, дуже багато і бригад, і батальйонів ми підтримуємо, тому вони всі, в принципі, знають там то мене, то моїх знайомих, то друзів.
Угу. Ну, зв'язок налагоджений, так.
Так, через спільних знайомих ми знаходимо спільну мову. Отримуємо від них запит. Дійсно, я намагаюся взагалі перевіряти це. Чи дійсно, ну, повертаючись до того, що вже багато зв'язків, я розумію, хто командир той бригади, той роти, батальйона або іншого підрозділу.
Угу.
Я розумію, що чи дійсно потрібно, тобто я намагаюся все перевіряти, чи дійсно потрібно, чи є там такий військовослужбовець. Ну, тобто, бо дуже, не дуже, але ставалися приклади, що звертались, а воно там не потрібно, або хлопець знаходився не на передовій. І не знаю для чого, це вже нехай глядачі самі думають, для чого вони це роблять. Звертаються, я шукаю, чи є це в наявності взагалі. Тому що я не можу сказати, так, так, звісно, ми це зробимо, а потім сказати, що, блін, там ми не можемо цього знайти, ну і як? Ну, я себе ніяково буду почуватися.
Угу.
Тому що я пообіцяю хлопцю, а якщо я обіцяю, я дістаю. Тому я спочатку, дай мені там 10-15 хвилин, я подивлюсь, чи воно є воно в наявності, чи воно таке, і я подивлюсь, скільки воно взагалі коштує. Чи зможемо ми це зробити. Тому що, ну, нещодавно там був запит, хлопців нема зброї, дайте танк. Нам потрібен танк. Ну, це не до мене, це до Притули.
Так, так.
<laughs> Тому танки ми поки що не купляємо.
Поки що.
Я маю надію, що і не будемо купляти. Маю надію, що воно все швидше закінчиться. Отримуємо запит. Далі я формую цей запит в пристойний вигляд і викладаю тепер уже у себе на каналі. Потім я це дублюю в інстаграмі у себе, відмічаю всіх своїх знайомих, всіх масових груп, масових волонтерів, яких я знаю, які перевірені, які підтримують хоча б репостом.
Угу.
І викладаю в Фейсбук. І все це розповсюджується, розповсюджується, вказую там номера карток, куди скидувати. Зазвичай я відкриваю банку, на Монобанку, тому що це зручно.
Угу. Дуже зручно, дуже швидко.
Люди бачать, так, люди бачать, скільки кінцева сума, скільки залишилось ще дозбирати, скільки збирається.
Ну, ще ж, відверто кажучи, люди достатньо ліниві, щоб там переписувати той номер картки. Тобто, чим швидше, тим простіше.
Да, але банк може давати збої, там з деяких інших банків вони не можуть переводити по цьому посиланню, тому ми завжди дублюємо, є у Монобанка є посилання, щоб задонатити, і є картковий рахунок цієї банки.
Угу. Угу.
Тому люди, якщо з інших банків, можуть вписувати цей рахунок. Максимально просто, максимально зручно. Якщо з усіма правилами там Фейсбуку, Інстаграму, там є деякі моменти, Інстаграм не дозволяє розміщувати там посилання, якщо ти робиш пост. Ми робимо тільки сторіс. Фейсбук теж краще розмістити окремо номер картки, тому що буде копіюватися увесь текст. Ну, тобто є такі нюанси, які ми заздалегідь прораховуємо, щоб людині було якомога швидше і краще, і доступніше задонатити.
Угу.
Тобто ми все робимо для людей. Як би я оце зайшов, подивився, ага, там треба на машину стільки-то грошей, хто збирає, ага, я його знаю, або це знайомий мого знайомого, клас.
Угу.
Ось посилання на Монобанк, Монобанка у мене нема, ось картковий рахунок, я клацаю на картковий рахунок, якщо не клацається, я дивлюсь перший коментар там картковий рахунок, я клацаю на нього, вставляю собі в банк, все, я перевів, там 50-100 гривень перевів.
Це вже прям інструкція, як для чайників.
Да, ну намагаємось так максимально доступніше зробити, щоб людям не навантажувати мозок.
<laughs> Щойно було.
Тому що ми теж розуміємо, так, що люди вже, на жаль, втомлені, але наші хлопці втомлені найбільше.
Простіше і швидше. Угу.
І допомагати треба.
Так, хотіла ще таке питання задати, чи взагалі скільки триває в середньому збір? І я знаю, що ці окремі, ну останні, так би мовити, три збори, так, про які вже йшла мова на каналі саме «Благодій», вони далеко не єдині збори, так, і ти збори відкривав ще на початку, власне, повномасштабного вторгнення.
Не єдине, да.
Якщо не секрет, який був, можливо, найбільший донат? Ну, які ви суми отримували такі, що прям вау відкриваєш, і в тебе такі очі, і ти повірити прям не можеш, що це якась одна людина скинула. І чи допомагає, чи донатить бізнес? Ну, власне, саме, можливо, якісь підприємці. Я не прошу називати їх, тому що розумію, що багато хто бажає залишитися анонімним. Але, ну, чи були такі прецеденти?
Ну, найбільша сума, напевно, це, якщо ми беремо одним платежем, то це була 30 тисяч гривень. Це ми збирали на приціл.
Але найшвидший збір, я гадаю, це був... Зборів було дуже багато. Я вже навіть всі не пам'ятаю.
Угу.
Це насправді і, можливо, ще одна причина, чому створив канал.
Угу.
Тому що все це повинно мати якийсь облік.
І бути в одному місці, так?
Так. І коли це в тебе в каналі, ти бачиш, ти можеш пролиснути і побачити: о Боже, я вже закрив 100 зборів. Або о Боже, я ще не закрив 100 зборів. Ну, тобто є над чим працювати. Дуже багато зборів ми закрили до створення каналу, дуже багато.
Угу.
Там вже, я гадаю, вже перевалило за 50. Наймасштабніший збір це був у мене, мабуть, на тепловізійний приціл з далекоміром.
Угу. Це влітку ви відкривали цей збір, так?
Так. Він йшов десь місяця півтора або два.
Угу.
Дуже, дуже довго, дуже повільно, але зробили.
Дуже довгий, так.
Були перепони, ми їх пройшли, давав покази, нічого буває, мені скривати нічого, все є, всі рахунки. Будь ласка, перевіряйте.
Зараз, знаєш, хочеться уявити, що той, хто дивиться програму, такий: я кидав на цю.
Да, може бути, да. Та ну багато хто кидав, ну чесно. Але найшвидший збір 25 хвилин, це було 21 тисяча гривень. За 25 хвилин. Хлопці зі 102-ї бригади, підрозділу евакуації, на скорій помощі вони їздять, вони попросили зимову резину.
Угу.
І я знайшов її, ми з ним все узгодили, все відкриваємо збір. В мене є гарний знайомий, який, в принципі, ну, може бути не анонімним. <laughs> Це Артур Голубев.
Угу.
І він працює в сфері IT. Ну, і ми спілкуємося. Нещодавно ми познайомились, дуже багато знайомств виходить там останні там 2-3 місяці.
Угу.
Тому що, ну, ми набираємо трошечки швидкість, і ті про нас розказують, ті, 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 і ми, ну, кажуть, що, ну, гарні люди, треба допомагати. Я дуже за це вдячен, це є основним таким індикатором довіри. І він скинув спочатку там 10 тисяч гривень, потім люди там доскидали там 700-800 гривень, і потім він мені телефонує, каже, твій збір закритий. Я кажу, та ні, там ще 10, там 300, 10 700. Він, та ні, подивись.
Я дивлюся, там дійсно від нього ще 10, там 10 700. Я, та, вообще, клас. Все, закриваємо збір, замовляємо резину, приїжджає резина, обуваємо хлопців, і хлопці відправляються. Все це було в сторісах, все це було на загальне. Ну, круто, круто. З приводу бізнесу, дуже багато людей донатить, ну, може вони є і бізнесмени, а може і ні.
Угу.
Дуже допомагають там, знаєте, як фермера дуже допомагають.
Угу.
Тому що, от, наприклад, ми там збирали на благодійний фонд, бізнесу краще допомагати з рахунку на рахунок.
Угу. Ну, щоб юридичні всі ці моменти, так.
Так, вони не можуть, не мають права, або це дуже, дуже важко перевести фізичній особі. Тому їм простіше перевести на юридичну особу з рахунку на рахунок.
Так, без зайвих питань, так.
Так. Ми збирали на машину для хлопців із сил спеціальних операцій і робили два паралельних збори. Один збирався на рахунок благодійного фонду, а другий збирався там на мою монобанку. І ось на рахунок благодійного фонду саме від там фермерів, бізнесу там заходило більше.
Угу.
Вони мали можливість суми переказувати більше. Зараз я там в інстаграмі у себе виклав заклик, типу, хто там з бізнесу, з підприємців хоче посприяти нашим донатам, так, і допомозі ЗСУ. Чекаю відповіді. Є ідея створити якийсь там відсоток, який вони там зможуть перераховувати.
Угу.
Це все добровільно. Я нікого не збираюсь за вуші притягувати, так? Це все добровільно. Тому хто хоче, може приєднатися. Якийсь відсоток від свого там прибутку бізнесу, підприємства може перераховувати, може не перераховувати. Нікого ми не зобов'язуємо. Але ми будемо допомагати і надалі, будемо робити гарні речі. Що від нас залежить, ми все будемо робити.
Угу. Так, дякую. Зараз в тебе є можливість звернутися до телеглядачів і, власне, попросити <laughs> про те, щоб, ну, доєднувалися люди.
Друзі, всіх вітаю і хочу звернутися до вас з таким проханням підтримати мою ініціативу телеграм-каналу «Благодій».
Підписуйтесь, будь ласочка, десь тут буде, напевно, посилання.
Угу.
Можете переходити і підписуйтесь, розказуйте знайомим. Чим більше нас, тим проще закривати, простіше закривати запити, які дуже необхідні хлопцям, ці речі задля нашої перемоги. Тому приєднуйтесь і будемо робити гарні справи разом. Все буде добре, все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, що завітав до нашої студії, і дякую за таку змістовну бесіду. Я сподіваюся, що і нашим телеглядачам, ну, принаймні мені було все вже зрозуміло, так, куди і на що там, хто куди донатить. Так, і на цьому, власне, наша програма буде завершуватися. Я нагадаю, що сьогодні в нашій студії був Влад Матвієнко, волонтер, і говорили ми, власне, про новий телеграм-канал, який називається «Благодій». На цьому програма «Пульс. Актуальне інтерв'ю» завершується. З вами була Ангеліна Тараненко. На все добре, все буде Україна!